Ну, темою дипломної кваліфікаційної роботи є, як вже було сказано, програмне забезпечення обліку роботи агентства нерухомості. Об'єктом дослідження в даній дипломній кваліфікаційній роботі є процес обліку діяльності підприємства. Предмет дослідження – програмні засоби для обліку роботи агентства нерухомості. Метою даної кваліфікаційної роботи є створення програмного забезпечення для обліку роботи агентства нерухомості. Робота агентства нерухомості пов'язана з накопиченням великої кількості інформації про нерухомість, виставленої на продаж або оренду, а також про потенційних клієнтів. Обробляти таку інформацію в паперовому вигляді є недоцільним, що обумовлює актуальність розробки програмного забезпечення. При виконанні дипломної кваліфікаційної роботи були вирішені наступні завдання: аналіз предметної області, концептуальне проєктування предметної області, розробка структури системи, вибір мов програмування, конструювання програмного забезпечення обліку роботи агентства нерухомості, тестування розробленої програми та написання комплекту документації. Програма створена за допомогою інструментарію розробки Delphi, що містить великий набір компонентів для розробки інтерфейсних форм і не вимагає значних ресурсів для розробки програми. На цьому слайді наведена структурна схема програми. Програма була розроблена відповідно до поставленого завдання і являє собою структуру, що складається з окремих програмних модулів. Головним модулем програми є модуль головної форми, з якого в залежності від обраного користувачем пункту можна вибрати, ну, пункту меню, можна виконати необхідну процедуру. В програмі передбачено наявність довідників, призначених з одного боку для полегшення введення інформації, так і для контролю інформації, оскільки користувач може вибрати тільки дані з довідників, що підвищує надійність і достовірність системи в цілому. Отримана інформація фіксується в системі і на її основі формуються відповідні вихідні дані. Вихідна інформація формується в результаті виконання запитів і представляється у вигляді вихідних документів, які вводяться на екран, ну, або принтер.
На цьому слайді зображена схема розробленої бази даних. База даних створена в СУБД Access, оскільки ця СУБД має широкі <clears throat> можливості для розробки з базами даних. Входить в пакет Microsoft Office і, як правило, встановлена на будь-якому комп'ютері Windows. Головне вікно складається з таких частин, як панель інструментів, в якій знаходяться справочники, добавить отчеты. Ось вони. Справочники, добавить отчеты. В справочнике знаходиться підпункт «Клієнти, предложення інфо». Для оформлення нового заказу треба на головному вікні натиснути «Справочники» та вибрати підпункт «Клієнти». З'явиться вікно, в якому треба заповнити строки та натиснути «Добавить». Також можливо видалити інформацію про клієнта, натиснувши кнопку «Удалить». При виборі в головному вікні меню «Справочники» підпункту «Предложення» з'явиться вікно, в якому відображається інформація про пропозиції на ринку нерухомості. За допомогою розроблених інтерфейсних форм користувач може вводити нову інформацію, коригувати вже існуючу та здійснювати запити на пошук за обраними критеріями. Також користувачу надається можливість отримати звіт. Ось приклад такого звіту. Щодо висновків, у ході виконання роботи було створено програмне забезпечення обліку роботи агентства нерухомості. Розв'язано всі поставлені завдання. Розроблений програмний продукт відповідає поставленому завданню. Зручний і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє легко працювати з програмою. Результати тестування програми підтвердили її працездатність і відповідність технічному завданню. Доповідь завершено. Дякую за увагу.